Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пропишемо друковані букви, які ми вже вивчили. Ви вже навчилися писати друковану букву А маленьку і друковану велику букву А. Сьогодні ми пропишемо рядочок маленької букви О, великої букви О, маленької букви У і великої букви У. І так, буква О – це кружечок. Друкована буква О розташовується на всю клітинку. Пишемо її як кружечок через одну клітиночку. Велика буква О схожа на овал. Вона розташовується на дві клітинки. Починаємо писати її з правого куточка верхньої клітинки і ведемо через дві клітинки донизу. Ось так. Пишемо овал. Вона у вас повинна вміститися ось так, не виходячи за контури клітинки. Маленька буква У пишеться з двох елементів, складається з короткої похилої лінії і з довгої похилої лінії. Починаємо писати з лівого верхнього куточка клітинки, ведемо до серединки нижньої сторони клітинки. Потім з правого куточка верхнього клітинки ведемо довгу похилу лінію до нижнього куточка лівого. Також вона у нас розміщується на дві клітинки, ось так. Одна клітинка і друга. Також через клітинку прописуєте. Велика буква У пишеться так само, але вона розташовується зверху. Якщо ми біля маленької напишемо ось тут буковку О, ось так біля маленької пишеться буква поруч, ось біля оцих елементів. А біля великої пишуться букви у нижньому елементі. Ось тут ми будемо писати буковку О, наприклад. Ось такі букви ви сьогодні пропишете, 4 рядочки.